Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо рибу, звичайну салаку, дуже швидко, без заморочок. Я готувала вже якось салаку, мені написали, страва смачна, але ж дуже багато мороки з нею, а з'їдається швидко. Тому сьогодні в нас експрес-рецепт. Салака на цей раз у мене така величенька, гарна, але можна взяти будь-яку дрібну рибу, салаку, кільку, тюльку, мойву, що у вас є. Тут у мене її кілограм якраз. Рибку я помила, а тепер додаю до неї чайну ложку солі. Але це не обов'язково, я зрозуміла уже тоді, коли приготувала. Тепер додаю ще оцет, звичайний 9%. Ложки дві додаю, щоб не було такого специфічного риб'ячого запаху. А потім додаю ще води. Води наливаю стільки, щоб рибка була покрита водою, перемішую все. І так лишаю хвилин на 20, на півгодини, нехай трошки помокне. Через півгодини воду з оцтом злила, перемила рибку і підсушила її рушничком. Тепер до рибки додаю 2 столові ложки олії рафінованої. А ще додаю приправи. Тут у мене копчена паприка солодка, хмелі сунелі, коріандр і суха цибуля. Суху цибулю не обов'язково додавати, я знаю, що у багатьох її немає. Мені її просто подарували, де купували, не знаю. І додайте ще солі. Бо ота сіль, яку я додавала у воду, коли замочувала рибку, недостатньо просолила рибу, і вона була малосолена. Приправи перемішала і додаю до риби. Рибу перемішую. Ви бачите, що я голови і нутрощі не видаляла. Ви ж за бажанням можете видалити. Але раз експрес-метод, то експрес. Готуємо без заморочок, швидко. Деко заслала пергаментним папером і викладаю на нього рибку. Духовка в мене вже розігрівається. Включила на 180 градусів і рибку буду готувати в духовці десь з півгодини. О, дивіться, яка краса! Рибку відправила в духовку, там вона у мене готувалася, півгодини запікалась. Потім духовку виключила і ще лишила на півгодини, хвилин може навіть на 40. У духовці виключеній вже, вона трошки підсохла і стала така, якби прикопчена, наче. Дивіться, яка. Бо спочатку, через півгодини, вона в мене була така, наче парена. А тепер отака тугенька стала, гарна, можна смакувати. Їли ми таку рибку з відвареною картоплею, смачним салатом. Це дуже смачно. Хоч і готується просто і легко. Приготуйте, я думаю, вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.